Рашисти вдарили по Кременчуцькій ГЕС. Цю інформацію нині розповсюджують осінт-аналітики та і російські ресурси. Немає наразі офіційного підтвердження. Втім, якщо це так, якщо удар нанесений по Кременчуцькій ГЕС, це може призвести до техногенної катастрофи. Також сьогодні удари по Одесі, напередодні по Сумах, є загиблі, серед них діти. Росіяни, друзі, ви маєте розуміти, до 20 січня будуть прасувати нашу землю, добиваючись кращих для себе а. Позицій переговірних, б. Втрат, ну і в. Аби ми тиснули на українську владу, аби вона домовлялася поза яких умов і українських інтересів. Тому, будь ласка, ховайтесь в укриття. Ну а сьогодні ми поговоримо про те, що буде взимку із електроенергією. Я зараз тут вам записую відео, у мене в хаті немає електроенергії. Поруч була в лікарні, теж немає електроенергії. Але що буде із цим всім, коли температура буде на вулиці там мінус 20, як ми маємо бути готові? Просто зараз за кілька секунд ви підпишіться на нас, якщо ще ні. Погнали, друзі. Отже, почну із того, що Укренерго повідомило, друзі. Тому бачу в телеграм-каналі і в соціальних мережах гвалт, що, мовляв, що таке, чому знову світла нема, ніби ж то все позбивали. Укренерго офіційно повідомило, що графіки відключення світла повертаються. Сталося це із понеділка, із 18 листопада. Яка причина цьому, друзі? Причина, безумовно, пов'язана не з заговорническими місіями, що ми продаємо кудись електроенергію. Вона не пов'язана із тим, що хтось хоче нам зробити недобре. Це пов'язано виключно із ударами Російської Федерації, які сталися напередодні, а саме 17 листопада. Удари по енергетичній інфраструктурі. Ви маєте розуміти, що Укренерго повідомило, наприклад, про Одеську область. Там внаслідок удару росіян по критичній енергетичній інфраструктурі загинуло двоє працівників підстанції. Був блекаут. Просто вчора одесити масово писали нам про блекаут. Ну і, безумовно, зараз левова частина міста працює за допомогою генераторів. Я маю на увазі електропостачання в квартирах. Це все наслідки удару.
Стан уже просто нервовий такий. Нічого не можна ні на годину, ні на добу спланувати. Якось так, як живемо, як оті животні. Так зробили багато горя Україні, зробили таку біль, як іти на ці переговори, бути згодними на їх умови, це абсурд.
Як це працює? Внаслідок удару знижується електрична потужність тої чи іншої станції. По суті, це, щоб ви розуміли, є ядерною загрозою для безпеки України. І що іронічно, це визнали в абсолютно імпотентній такій організації під назвою МАГАТЕ, яка часто у вас асоціюється із росіянами, яких зустрічають на порозі Запорізької окупованої АЕС в Енергодарі. Щодо 24-25 року зими, друзі, аналітики тут висловлюють різні прогнози, тому спиратися на щось одне не будемо. Втім, висновки зможете зробити самі. Геннадій Рябцев, науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень, зазначає, що взимку можливе відключення тривалістю від 8 до 12 годин, в залежності від температури і часу доби. Найскладніша ситуація залишається у прифронтових областях. Там буде кепсько, друзі, готуйтеся. Маю на увазі мою рідну Запорізьку область, Харківську область, Сумську область, Херсонську область. Ну, як бачимо, ті, що під ударами області півдня, зокрема Одеський регіон, так само під загрозою, без генераторів, думаю, буде вкрай важко. Олег Попенко, є такий пан, він голова споживачів комунальних послуг, зазначає, що для відновлення енергосистеми після останнього обстрілу країні нашій знадобиться 3-4 дні, друзі. Але відключення світла можуть бути і на наступному тижні. Тому, будь ласка, підготуйтеся.
Нам потрібно декілька днів, а можливо це 3-4 дні для того, щоб повністю відновити роботу нашої енергосистеми. Але при цьому відключення можуть залишитися до кінця тижня. Тому що невідомо, як буде ситуація з імпортною електроенергією, а вона дуже дорога. На сьогодні в Європейському Союзі вона в 5 разів дорожча, ніж зараз вона є в Україні. І її закупівля, це прямі збитки, скажімо так, для наших енергетичних компаній. Тому тут потрібно відновити нашу генерацію. А потрібно говорити, що влучання не тільки в інфраструктуру Укренерго, а влучання були також і в генерацію, якраз ту, що покриває пікові навантаження вранці і ввечері. Це може сформувати таку ситуацію, що ми змушені будемо відключення продовжити і на цьому тижні, і навіть на наступному.
Олександр Харченко, інший аналітик Центру досліджень енергетики, має оптимістичні прогнози. Він вважає, що відсутність нових атак та при температурі 0 градусів ми можемо обійтися без відключень.
Якщо дійсно буде мінус 10, мінус 12, є такий прогноз, наскільки він справдиться, ну, подивимось. Але якщо буде дійсно така ситуація, то можна казати, що щонайменш одна черга відключень, скоріш за все, працюватиме в цей час. Як швидко вдасться відновити ті генеруючі потужності? Знаєте, тут така ж ситуація. От їх тільки відновили, вони там місяць як стали в строй, 3 тижні якісь потужності, тут в них прилетіло. Зараз намагаємось зрозуміти, як повернути їх знов до життя. Тому, ну, це змагання їх ракет з нашою здатністю відновлювати.
Прямо зараз прогноз точний зробити складно. Я думаю, що щонайменш одна черга за умови похолодання до мінус 10, мінус 12 нам точно, на жаль, знадобиться.
Також, друзі, ви, напевно, помітили, що коли наближається атака, значна атака, велика атака, як це було під час от минулої атаки там зі 100 ракетами, то ви маєте розуміти, що коли вимикається світло, це робиться превентивно. Тобто перед атакою енергосистема вимикається, наскільки це можливо, аби превентивно захистити від ще більших наслідків в разі влучання всю систему. Тому теж поставтеся до цього з розумінням. Оскільки графіки відключення актуальні для більшості частини країни, то хочу вам нагадати, друзі, як працює ця система. Отже, друзі, споживачі кожної області, акцентую, які не належать до переліку об'єктів критичної інфраструктури, розділені на 6 черг або груп. Застосування обмежень до черг означає, що половина споживачів у кожному регіоні буде існувати під дією графіків погодинних відключень. 4 черги, обмеження до 70% споживачів у кожній області. Коли обленерго застосовує одну чергу відключень, це 4 години обмежень на добу. Коли дві черги, відповідно 8 обмежень на добу. 3 черги – 12 обмежень, ну і так далі. Як протягом доби розподілити все це навантаження між системою і яка буде тривалість кожної черги, от цим якраз і займається обленерго і за ними відповідальність. І ще раз хочу підняти тему російських фейків. Зараз ви їх побачите чимало і в Тіктоці, і на Ютубі, і в Інстаграмі. Доволі правдоподібно і якісно це все роблять. Ну, під виглядом українців. Хтось сидить там у себе вдома, блогер, або реально українець, який за бабло розповідає, що, мовляв, це зрада, що ми продаємо електроенергію, тому у нас світла немає, давайте чмирити владу.
Поки ми сидимо без світла, електроенергію з українських АЕС продають за кордон. Насправді руйнування незначні, це просто влада хоче підвищити тарифи. Я сиджу без світла 6 годин, поки в інших будинках його взагалі не вимикають.
Я на цю тему, як ви пам'ятаєте, говорила із екс-головою правління «Укренерго», це був Володимир Кудрицький, і він пояснив, що коли в українській енергосистемі є дефіцит, тобто нестача електроенергії, Україна ніколи не експортує електроенергію за кордон. Її експортують тільки тоді, коли є надлишок цієї електроенергії. І ви маєте зрозуміти, що електроенергія – це не те, що можна запакувати, заморозити, як м'ясо, кинути в морозилку, і в часи, коли вам знадобиться щось, ви можете відкрити і з'їсти ту електроенергію в пакунках заморожених. Ні. Це постійний безперервний процес і рішення щодо того, куди цю електроенергію продавати і взагалі чи її комусь продавати, воно приймається ситуативно, в залежності від потреб нас, українців. Є потреба у нас в електроенергії, то ніхто її нікуди не діває. Ну, це злочин, просто цього ніхто не здійснює, бо це, коротше, тюрма це, друзі. Тому експортуємо ми, коли у нас є надлишок, і експортуємо ми тільки у теплу пору року. Ну і за відсутності російських обстрілів, безумовно. Ми продаємо електроенергію кудись, як було розтиражовано за останні 1,5 роки?
Коли дефіцит, коли нам не вистачає самим, ми ніколи не продавали електроенергію за кордон. Коли у нас були надлишки, звичайно, ця електроенергія експортувалася. Це добре відомо.
Ну, це за останні 2 роки?
За останні 2 роки.
І у нас були надлишки теж?
Звичайно.
До того, як почалися обстріли, і ми втратили.
І після того були ситуативні якісь надлишки. Наприклад, якийсь теплий травневий день, вихідні, споживання дуже низьке, виробництво сонячних електростанцій дуже високе. Або обмежувати сонячні електростанції, або ці надлишки просто декілька годин експортувати за кордон. Але це ніяк не пов'язано з відключеннями. Коли дефіцит, коли відключення, звичайно, експорт заборонений. І люди, скажімо, я розумію, що цей наратив от існує ще з 22-го року.
Існує?
На жаль. Але я розумію, що десь, може, людям психологічно легше прийняти таку реальність, коли є якийсь злий дядя чи тьотя, які просто от експортують, значить, електроенергію за кордон, і через це у нас відключення, ніж прийняти реальність, що вони є об'єктивно. І з цим мало що можна зробити от в короткостроковій перспективі. Але, ну, цю реальність все одно і доведеться прийняти. Електрику не можна зберігати в холодильнику, ще раз. Коли її надлишок, да, це дуже важливо.
Це важливо для розуміння.
Саме тому, коли її надлишок, ти можеш або просто її, ну, умовно кажучи, обмежити, і якщо це сонячна електростанція, ну, сонце світить, це нічого нікому не коштує. Да? Ти можеш цю станцію обмежити, можеш дозволити їй експортувати якісь години, там, поки є цей надлишок, за кордон.
Сподіваюсь, що тепер все всім зрозуміло. Напишіть в коментарях, як ви боретеся зі світлом, чи є воно у вас сьогодні у вашому регіоні, і яким чином живете, підлаштовуєтесь під графіки, як взагалі живе країна під час відключень. Дякую всім вам за довіру, друзі. Слава Україні, слава силам оборони. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і закликаю вас, друзі, подивитися наш свіжий випуск. Ми його от вночі робили, зранку завантажили, він вже є на Ютубі. Стосується він історії із наданням дозволу стріляти в центр Росії, що було розповсюджено напередодні. Дозвіл з боку Сполучених Штатів, з боку Франції і з боку Великобританії. Ми зібрали всю інформацію і провели аналітику з моїми колегами того, що може відбутися найближчим часом. Подивіться, будь ласка, впевнена, що вам це буде корисно. Обіймаю, друзі, в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі!